Чому ви виглядаєте молодше свого віку? Розкрий цю тему сьогодні з точки зору кармології. Гнів є джерелом нашої некраси і старості. Коли ми хочемо щось взяти собі неетичним способом, коли ми робимо іншим людям компліменти. Я думаю, що ми можемо подискутувати під цим відео, чому ви виглядаєте молодше свого віку. Розкрий цю тему сьогодні з точки зору кармології. Я хочу розкрити вам секрети молодості, краси і навіть стрункості, як створювати карму у цього всього нашого жіночого багатства. По-перше, гнів є джерелом нашої некраси і старості. Якщо ви бачите перед собою красиву жінку, це значить, що або вона в цьому втіленні може керувати своїми емоціями і керувати своїм гнівом, і в ній розвинута така якість, як терпіння та прийняття, або ця карма з минулих життів. Знаєте, бувають, народжуються дуже красиві діти, або жінки, або чоловіки. І так, це карма з минулих життів, коли людина жила в добрі, в благості, допомагала іншим людям. І як терпіння, доброта і любов робить нас красивими, так гнів, як я і сказала, робить нас некрасивими і є кармічною причиною нашої старості. Тож, що ми можемо зробити, щоб знизити рівень гніву і емоцій? Безумовно, це медитація. Коли ви медитуєте, ви себе привчаєте спочатку відслідковувати те, що підіймається, хопати цю емоцію і щось з нею робити. Десь промовчати, десь сказати чітко ні, але без емоцій, без агресії. Десь зовсім просто піти з ситуації, щоб не зробити іншій людині боляче. Але якщо ви не будете тренувати свою свідомість в медитації, в кризовий момент життя ви просто не зможете відреагувати спокійно. І так з усіма емоціями, з усіма моделями поведінки. Спочатку ми працюємо на рівні ментальному, в медитації. Ми пробудовуємо свою нову модель поведінку. Наприклад, ви можете сісти в медитацію і просто подумати про ситуацію, а яка ситуація нещодавно вас злила, де ви відчували гнів і де ви не змогли стриматися. І подумати, а як ви б відреагували, якби вам вистачило терпіння, якби ви змогли схопити цю емоцію в моменті, коли вона зароджується, і продумати цю модель поведінку. Це така аналітична медитація на гнів.
І як тільки ви вийдете з цієї медитації, повірте мені, у вас почнуться перевірки. І якщо ви це уявили в медитації, що от я би не сказала цього, або б сказала щось по-іншому, або промовчала, або вийшла б із ситуації, або не відповідала, можливо, якомусь там хейтеру, я не знаю, в інстаграмі, то прийде перевірка, щоб ви змогли закріпити цю модель поведінки. І якщо ви будете ось так тренувати свій спокій і розвивати цю мудрість, керувати навичку, керувати своїми емоціями, а в психології це називається емоційний інтелект, то вашої краси буде ставати все більше і більше. Мені чомусь кажуть, що я з кожним роком красивіша і молодіша. Не знаю, дивлячись на свої фотографії з минулого, мені здається, що так. Можливо, це також не тільки завдяки моїй практиці медитації і йоги, але ще, можливо, якась мудрість з'являється. Тож мудрість теж нас робить більш молодими і красивими. Що таке мудрість в нашому розумінні кармічного менеджменту? Це постійне нагадування собі, що світ виходить з нас, з наших дій, думок і слів, що він не існує сам по собі, що те, що відбувається в моєму житті, це я створив своїми думками, словами і діями. Створив в цьому житті, створив в минулих життях. Чим більше ми розглядаємо всі ситуації з точки зору, а як я можу цю карму не перезасіяти, гнівом на гнів не відповісти, а, наприклад, помолитися за те, щоб людина, яка зробила нам боляче, помолитися за її духовне пробудження, то це нас дуже укріплює в нашій мудрості. Це важко, скажу одразу. Це такий, знаєте, high level, але оця мудрість і практика кармічного менеджменту, і карми, і розуміння пустоти всіх речей, і того, що все, що відбувається в нашому житті, ми з усім пов'язані, і з хорошими подіями, в тому числі ми творці, і погані події ми створюємо. Це дає нам оцю молодість, оця мудрість. Я думаю, що ми можемо подискутувати під цим відео, і ми можемо розібрати якісь ситуації, які вас хвилюють. Я оберу найкращі такі коментарі чи питання, на які потім запишу відео. Далі, третій аспект молодості, кармічне джерело молодості – це йога. І йога не тільки з точки зору того, що ми розминаємо сустави, тягнемося. Йога має взагалі дуже такий секретний, глибинний Сенс. Бо коли ми розтягуємо своє тіло, ми направляємо енергію з правого каналу енергетичного і лівого в центральний канал. Один з каналів відповідає за наш гнів. Знову ж таки, повертаємося до нашого гніву, так? Коли ми хочемо щось взяти собі неетичним способом. Чужого чоловіка, чужі гроші, які якось не так лежать, або там чужу річ. А інший канал, він відповідає за те, щоб відштовхнути в гніві те, що нам не подобається. Любою ціною. І теж часто тут люди роблять неетичні речі. Тож, коли ми займаємося йогою, ми розкручуємо енергетичні вузли і з цих двох каналів направляємо енергію в центральний канал сушумну. І чим більше у нас енергії в центральному каналі, тим більше у нас радості від життя, тим більше у нас мудрості, тим більше розуміння, що я творець своєї реальності, тим більше любові до людей. І, безумовно, такі позитивні почуття, як любов, доброта, мудрість, спокій, безумовно, вони роблять будь-яку людину красивішою і молодшою. Далі, четверта кармічна причина нашої молодості і краси – це коли ми робимо іншим людям компліменти, коли ми не стидаємося навіть незнайомій людині підійти і сказати на вулиці: «Вау, у вас такий класний наряд, ви просто суперово виглядаєте». Коли ми не стидаємося сказати комплімент не тільки незнайомій людині, а тут вже не про стид, а про жабу <laughs> сказати близькій людині комплімент або подрузі, з якою, можливо, ви десь конкуруєте всередині, от підійти і сказати: «Вау, ти класно виступила», чи ти супер виглядаєш, чи ще якийсь комплімент. Це теж створює карму краси. Якщо люди поряд з вами почувають себе красивими, якщо ви їм робите компліменти, ця карма, безумовно, до вас повернеться тим, що ви будете бачити в дзеркалі відображення те, яке вам буде подобатися, свою красу. Далі йдемо карма стрункості. Я, до речі, запишу окремий ролик, але трошки вам дам такої затравочки. Якщо ми не просто тренуємося в тренажерному залі або робимо йогу, або будь-які інші фізичні навантаження, а прокачуємо свою кармічну мотивацію, тоді ефект від будь-якого тренування посилюється х100. Що це значить? Це значить, кожного разу, коли ви берете гантелі або розстеляєте килимок для йоги, Подумайте, що ви берете всіх жінок, які хочуть схуднути, які хочуть насолоджуватися своїм тілом, які хочуть бачити його більш струнким, з собою на це тренування. Уявіть, що через себе ви тренуєтесь з усіма жінками цього світу і присвятіть це тому, щоб не тільки ви одна була красотка, а щоб всі жінки були щасливими, красивими і із задоволенням дивилися на себе в дзеркало. Ось такі кармічні причини краси. Напишіть, будь ласка, що вас зачепило. Якщо ви хочете підтримати мій канал і задонатити на нього, будь ласка, всі посилання ви можете знайти під цим відео. І я завжди чекаю ваші коментарі, щоб обрати найкращі з них і записати далі для вас контент. Ваша Марина Хмєловська.